Йшло перейменування. Іра Ахметова розказує.
Доброго дня всім присутнім. На виконання закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізації топонімів, враховуючи е, рекомендації комісії з питань перейменування, найменування вулиць, провулків, площ на території Гадяцької міської територіальної громади та результати громадських обговорень, пропозиції мешканців е, нашого міста і старостинських округів, пропонується до перейменування вулиця Андрієвського на вулицю Будівельників, вулиця Волгоградська.
Підождіть.
Не-не, мы же голосовать отдельно.
А, да.
Ти не спішіть.
Володимир,
Кожне питання.
Я просто як на комісії. Як...
Так, шановні, вулицю Андрієвського є пропозиція перейменувати на вулицю Будівельників.
Вулиця Андрієвського.
Комісія розглядала, громадське обговорення проведено. Став на голосування як рішення нашої сесії. Будь ласка, Віктор Андрійович.
Питання по вулиці Андрієвського. Це інститут пам'яті, да, пропонує, чи мешканці? Чи просто мешканці?
Було звернення мешканців.
Мешканці.
Комісія враховувала думку жителів цієї вулиці.
А вони обґрунтували в зв'язку з чим мешканці? Що написали у зверненні? Ну, хто там мені?
Відновлення попередньої назви. До цього, до перейменування вулиця Андрієвського називалася вулиця.
Але, але сам Андрієвський не впливає на зміну. Це просто їм захотілося вернутися до попередньої. Так?
Да, вони аргументували те, що вони хочуть повернути ще до підняття питання про перейменування, ще коли були перейменування по закону про комуністичний режим, вулиця Андрієвського не підпадала під е, цей перелік.
Так я розумію.
І е, ще тоді надходили.
Ну це воно пов'язано чи просто, просто перейменовано?
Просто. Просто.
Просто захотілося їм
Ну, закон декомунізації не підпадає ні з якої сторони.
Яке ж воно просто, коли є закон.
Це чисто просто.
Закон треба виконувати. Ну яке ж просто?
Яке просто? Яке просто? О, аргументуй, де ти просто своє слово? О, просто.
Ні, я не розумію.
Просто. Ну так сиди і не розумію.
Андрієвський, він же ж не перший, не другий, не третій секретар райкому партії. І він же не був же
Ну да, я...
Директор школи, тим більше, ну, людина.
ж не цим. Якщо він десь якийсь пропагандист був, так може в колгоспі читав лекції, але є, було
Але
Так ми всі тоді
то штатний
ну, він був також у
пропагандисти.
пропагандист, в обкомі партії були штатні пропагандисти.
списку Інституту національної пам'яті, але,
Він цим не був. Розумієте?
але він
А так приписаний.
І просто такого не може бути. Я не за те, що там Андрієвський це золото так надо зробити. Я просто за те, що воно було соціально справедливо, як зліва, так і справа. І все.
Ну да.
Не більше того. А просто так, безпідставно так, а раз це до, про документанізацію, давайте. Це проти... Якби ще сказали, що е, підстава ж є.
Та, мабуть, воно таке.
Ну нема підстав, все одно нема. Просто да, люди рішили, зійшлися, це є підставою.
Я не проти перейменувати Андрієвського і прочее, але підстава, щоб була.
Іван Олексійович, скажіть, як номер
Нормально.
Мешканці.
один
І будівельник.
Шановні депутати, хочу внести ясність.
будівельників чи Андріївського.
Я теж для тих, хто не знає, був в минулому в сьомому скликанні депутатом міської ради. По восьмому скликанню я також обрався від цих мешканців вулиці Будівельників, в тому числі. Тобто маю стовідсоткове право представляти думку, їхнє право, ну і побажання. <clears throat> До відома довожу, що два роки назад було колективне звернення про перейменування. Коли почався процес перейменування і стало питання там декомунізації, чи як, не буду, як кажеться, судити. Профільна комісія тоді по перейменуванню проігнорувала думку мешканців.
А ну от через що ми і все, ми почули.
Через те, що люди залишились незадоволені, як би там хто що не був, було повторне звернення від людей,
На попереднє вони повернули.
Все
сто відсотків мешканців на цей раз. Дякую комісії профільній, вона таки ж дослухалася. Із дев'яти присутніх членів комісії сім було за, два утрималися. Ну і я, як ще раз представляю жителів вулиці Андрієвського, прошу і передаю думку і побажання мешканців проголосувати за перейменування вулиці Андрієвського, вулицю Будівельників. Поверніть первоначальне її назву.
Шановні, пропонується рішення перейменувати вулицю Андрієвську вулицю Будівельників. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти, одноголосно, дякую. Далі.
Я утримався.
А?
Утримав.
Стоп, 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 стоп. Так.
Три утрималися.
А чого? Чотири.
А де шість? То ще
Іван Павлович, ти тут теж утримався?
Я утримався, так.
Ну,
Мовчан утримався, утрималися Мовчан, Доля, Робей і Глік.
До чого тут комуністи?
Там у нас присутніх шістнадцять депутатів, міський голова сімнадцять.
шістнадцять.
Рахується голос. За тринадцять.
Мінус чотири, тринадцять.
Рішення не прийняте.
А чим ви мотивуєте, Іван Павлович?
Ну, по-перше, я можу і не мотивувати, це моя власна позиція така, я утримався від голосування. Чим я мотивую? Мотивую я слідуючим. Коли заходиш в Гадячі у якийсь відділ, то люди питають, чим він вам насолив. Ну, кажуть, там вже доходить до того, що як же, як же воно... Та на комісії, я не був на тій комісії, ну, обговорювалось те, Щось там із свинарниками, з якимись пов'язано, що це виділили там землю під забудову біля тих свинарників. Свинарники були ті побудовані після військовий час, а посілок, може, й за участі Андрієвського приймалось, що виділить оті землі. Тоді люди бажали будуватися, і було рішення таке прийнято. Чого оця земля, що зараз Гадяч Агро обробляє, не забудовувалася приватним сектором? Того, що там планувалося багатоквартирні, п'ятиетажки чи дев'ятиетажки, чи щось таке.
Багатоквартирні там планувалося. П'ятий, п'ятий, п'ятий.
Ну,
Спортивний комплекс там повинен бути ще.
ну, все должно бути. Ну, я утримався. Я якраз закріплений за тими вулицями. До мене.
Так а вони ж хочуть, вони ж хочуть перейменувати. Люди, а ви закріп...
Я не буду повторятися, що значить люди хочуть і як у нас обговорення проходить. Людям показали, вони попідписувались, на цьому діло завершилось.
Рішення не прийнято.
Ні.
Хотять люди, поставте на переголосування, давайте проголосуємо. Люди почули, ну, щоб не казали, що це Толя тут пропіариться, мені нічого піариться. Хотілося б послухати думку, ну, хоча б випускників школи-інтернату. Може б мене переубідили.
А як закон говорить,
А закон на цю тему...
в першу чергу думка мешканців, а не випускників.
Вра... Ні, закон не так трошки говорить. Ви не заводьте людей в оману. Закон говорить про слідуюче, що враховуючи закон той про де, оте йде, іде, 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 а тоді ж, враховуючи думку мешканців вулиці чи населеного пункту, тоді отак. Згідно закону, згідно закону, Андрієвський ну ніяким боком туди не підпадає. Чи може, враховуючи думку, та не так же ви зачитали, ви зачитали зразу такий-то закон, такий-то закон, такий-то закон. А тоді сказали, враховуючи думку.
Ну він же був депутатом у Радянському Союзі. Чого він ніякого відношення не має до комуністів, я не зрозуміла.
Героєм соціалістичної праці.
Він був представником Гадячини у, у цьому,
Що що?
В Верховній Раді С С С Р.
у Верховній Раді.
С С Р.
Тоді така була, і туди його пропихали для того, щоб він вирішував і захищав наші
Так тут кожен може бути пропагандистом. Да,
Інтереси, да,
інтереси
інтереси
Ні, так,
Гадячини.
Гадячини.
громади.
ні, ну просто, що все одно мав він, якщо це підпадає людину.
Ні. Лілія Івановна, не підпадає.
Ні, ну так усі.
Шоста стаття закону про декомунізацію, інші там слова, не підпадає. Подивіться, хто там підпадає перейменуванню. Там навіть партизани не, партизани під, не підпадають.
Секретарі райкомів і так далі.
Розумієте, хто був партизаном на нас, Будько, е, Степаненка, е, Кіндратенка, це партизани були. Хоч вони навіть секретарі, але в законі написано, не підпадають, хто був у бойових діях і партизани під час Другої світової війни. Ну, в законі як написано, так і є. Там немає переліку, що герой соцтруда, не підпадають герої соцтруда С С С Р, те саме, і Радянського Союзу під е, перейменування чи об'єктів, чи вулиць, чи якісь скверів і тому подібне. Немає цього. Там чітко все прописано. І порушувати ми не повинні сюди під'єднувати під цей закон усе, що нам не подобається. Тоді, значить, у нас не правова, не правова держава. І ми не право тут вирішувати, якщо ми переступаємо закон. Значить, що ми? Беззаконники. Не треба цього робити. В Андрієвська, да, герой соцтруда, депутат Верховної Ради, але в його немає злочинного нічого, що він там декомунізація була. Він не був первим секретарем, не приймали рішення про якісь там зноси і тому подобне.
А Гагарін ким був?
Да.
Така думка людей.
А Гагарін ким був?
Люди хочуть, чого я не пойму.
А Мовчан, а Мовчанко скаже.
Гагарін у нас був радянський космонавт, який запустив, жив в Росії, розумієте? І пора вже закінчувати з Росією назавжди, хоча б в ці часи. Бо кінчиться війна, дай Бог, що вона кінчиться. І знову у нас буде російська мова, книжки повитягує, вибачте, Достоєвського, Пушкіна і тому подобне. І знову ми будемо те, що було триста років назад. Гагарін.
Шановні, а давайте так.
Олександр, а ми можемо його довивчити це питання?
А якщо, наприклад, от відкласти це закон про декомунізацію, а просто звернення людей, що вони хочуть жити на такій вулиці будівельників і хочуть, щоб перейменували не згідно закону про декомунізацію, а за їхнім побажанням, хочуть, щоб отака вулиця в них була.
Да, Володимир Олександрович, але треба провести збори.
Ми повинні враховувати.
Не опит, не опитування, а збори
Да, давайте ми, е, шановні.
Давайте е- поставлю на голосування, відкласти його на довивчення.
провести треба.
Да, ото це правильно.
І запросить мешканців сюди вулиці і почути їхню думку.
Да, да, ми думку почуємо мешканців і підемо їм на зустріч.
Дякую. Да, ставимо да, на довивчення. Да.
Да.
Хто за це, прошу голосувати. Їхали далі, Іра.
Вулиця Волгоградська на вулицю Козацька. Було звернення, два звернення від жителів цієї вулиці. Пропонували вулиця Газовиків і вулиця Козацька. Комісія врахувала звернення більшої кількості жителів цієї вулиці. Було вирішено перейменувати на вулицю Козацьку.
Немає заперечень? Став на голосування перейменувати вулицю Волгоградську, вулицю Козацьку. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти, одноголосно, дякую.
Вулиця Гагаріна на вулицю Західна. Також по зверненню жителів цієї вулиці.
Доля казав, поки світла не буде, голосувати не буду.
Та вже ж сказали, що буде. Тим більше Західна, звісно, буде.
Записали, не тільки сказали. Да-да-да-да-да. Шановні, обговорення пройшло, була пропозиція перейменувати вулицю Гагаріна на вулицю Західну. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти, одноголосно, дякую.
Вулицю Кіндратенка на вулицю Русанівська.
Історична назва.
Історична назва, повернення історичної назви цієї вулиці.
Григорій Володимирович, нема заперечень?
Нема заперечень.
Люди знають, що там все.
Перейменувати вулицю Кіндратенка на вулицю Русанівська.
Да.
Хто за, прошу голосувати.
Історично.
Прошу опустити. Утримались проти, одноголосно, дякую.
І світло треба відродити на Кіндратенка.
Труш, хоч ти.
Вулицю Корзуна на вулицю Подільська.
Хай Іван Павлович один розказує мені за світло, ти що за щось друге давай.
Подільськ?
На яку вулицю?
Щас, щас.
Щоб я знав.
Вулицю Корзуна на вулицю Подільська. Також по зверненню мешканців. Вони пропонували.
Шановні, немає заперечень?
Нема.
Нема.
Перейменувати вулицю Корзуна на вулицю Подільська. Хто за, прошу голосувати.
Ні.
Прошу опустити.
Кстати, Володимир Олександрович, він же ж загинув не в Гадячі, а Петро Вороненки від авіаційного нальоту, від бомби.
Утримались проти. Ну.
О. А не так, як пишуть історики.
А нема тут могили її?
Є,
Його?
Є, він похований тут.
є тіло.
Ну, тіло привезли, бо Гадяч Петро Вороненка, хоч там була і районний центр колись, ну, зовсім інше.
Похований.
Ну, похований він в парку.
Ну, його Путін зрадив, все, до побачення.
Парку, да. Далі давайте.
Вулицю Мічуріна на вулицю В'ячеслава Чорновола.
Немає заперечень? Перейменувати вулицю Мічуріна на вулицю В'ячеслава Чорновола. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти, одноголосно, дякую.
Вулицю Осипенко на вулицю Європейська.
Так це ж там її асфальтувати зараз треба. Повністю, вона ж відповідала стандартам.
Да-да-да, вони ж так і говорять.
Освітлення, асфальт. Немає заперечень. Вулицю Осипенка перейменовуємо на вулицю Європейська і в бюджеті двадцять четвертого року закладуємо кошти на приведення її до європейського рівня. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити, утримались проти, одноголосно.
Особливо жителі вулиці Європейської.
Ну, так же ж повинно бути.
Вулицю Степаненка на Свято Преображенську.
Спасо Преображенська. Свято.
Немає заперечень.
Немає.
Ну, Степаненка ми будемо приводити в європейський вигляд, тому що там після водопроводу, те, що ми ремонтували, треба її асфальтувати сплошну. Так що, може б її європейською назвати, хоч одну, щоб робили.
Жителі написали. Да, по зверненню жителів.
Так, так, там свято чи Спасо Преображенське?
Свято.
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 Свято Преображенське.
Вулиця Степаненка, вулицю Свято-Преображенську. Немає заперечень? Став на голосування. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити, утримались проти, одноголосно, дякую.
Вулиця Устінова на вулицю Джерельна.
Немає заперечень?
Також повернення історичної назви.
Перейменувати вулицю Устінова на вулицю Джерельну. Ні?
Нема, нема.
Хто за, прошу голосувати, прошу опустити. Утримались проти, одноголосно, дякую.
Провулок Гагаріна на провулок Західний.
Е, перейменувати.
А, в мене трохи не цей. Волгоградський перший, Волгоградський другий. Щас в мене просто вони трошки не, не так по, по порядку. Волгоградський перший на п- провулок Нафтовиків.
Перший на газовиків.
Ой, перший на газовиків, другий на нафтовиків.
Ну, по, по черзі давай. Перейменувати провулок Волгоградський, перший на провулок Газовиків.
Волгоградський перший на провулок Газовиків.
Е, заперечень немає? Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти одного. Та, ну, бачиш, як вона сказала, та немає. Біля тебе ж сидить. Е, далі.
Провулок Волгоградський другий на провулок Нафтовиків.
Ну це щоб е, розказали, що у нас нафтогазовий комплекс, там, е, щоб не було ніяких заперечень. Була пропозиція перейменувати провулок Другий Волгоградський е, на провулок Нафтовиків. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утрималися проти. Одноголосно. Дякую. Далі.
Провулок Курзу на провулок Подільський.
Гагаріна. Провулок Гагаріна.
Ой, зараз в мене просто... Провулок Гагаріна на провулок Західний. Десь різні списки.
Перейменувати провулок Гагаріна на провулок Західний. Немає заперечень? Прошу голосувати, хто за, прошу опустити. Утримались проти, одноголосно, дякую. Корзун.
Провулок Корзуна на провулок Подільський.
Перейменувати провулок Корзуна на провулок Подільський. Немає заперечень? Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти, одноголосно, дякую.
Провулок Степаненка на провулок Свято-Преображенський.
Перейменувати провулок Степаненка на провулок Свято-Преображенський. Багато є пропозицій таких, що провулок не називати, так як вулицю, бо дуже багато путанини. Ну, <clears throat> так схотіли провулок Степаненка на провулок Свято-Преображенський. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити, утримались проти, одноголосно. Дякую. А то таке вроді на провулку живе і не вулиця, і приниження якесь, а так що на провулку, що на вулиці, тільки то Свято-Преображенський і там, і там буде, да, Катерина Панасівна? Що ж правильно? Давай.
Асфальт тільки там на положили.
Як ви кажете? Давай, давай, Іра.
По селу Сари, вулиця Гагаріна на вулицю Весняна. Були протоколи зборів жителів.
Да, перейменувати вулицю Гагаріна на вулицю Весняна в селі Сари.
Вирішили.
Заперечень немає, ставимо на голосування. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити, утрималися проти, одноголосно, дякую.
Вулицю Мічуріна на вулицю Ярова.
Вулицю Мічуріна в селі Сари на вулиці Ярова. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити, утримались проти, одноголосно, дякую.
Вулиця Чкалова на вулицю Степова.
Вулиця Чкалова на вулиця Степова в селі Сари. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти. Одноголосно дякую.
Провулок Перший Мічуріна в Перший Яровий.
Угу. Перший Мічуріна в селі Сари на перший Яровий. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти. Одноголосно дякую.
Другий Мічуріна на Другий Яровий.
Другий Мічуріна на другий Яровий в селі Сари. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти. Одноголосно дякую.
Провулок Чкалова на провулок Степовий.
Провулок Чкалова на провулок Степовий в селі Сари. Заперечень немає. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утрималися проти. Одноголосно дякую.
Далі в нас іде перелік питань.
Вулиця Павлова.
Да, щас, це з метою упорядкування та забезпечення єдиного порядку написання назви провулку в місті Гадячі Гадяцької територіальної громади, вулицю Павлова на вулицю Юрія Немирича, так як пише порядок.
Яку вулицю Павлова чи Чкалова? А була яка? А, Немирича Юрій.
Ми отримали роз'яснення від Міністерства юстиції, тепер ним будемо керувати.
Поняв. Хорошо. Вулицю Павлова перейменовуємо на вулицю Юрія Немирича в місті Гадяч.
Упорядковуємо.
Заперечень немає. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти. Одноголосно дякую.
Вулицю Пушкіна на вулицю Василя Стуса. Ой, да, не.
Пушкіна. Да. Перейменувати вулицю Пушкіна на вулицю Василя Стуса. Заперечень немає. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти. Одноголосно дякую.
Вулицю Тімірязєва на вулицю Михайла Грушевського.
Перейменувати вулицю Тімірязєва на вулицю Михайла Грушевського в місті Гадячі. Заперечень немає. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти. Одноголосно дякую.
Провулок Лермонтова на Михайла Старицького.
Перейменувати провулок Лермонтова на провулок Михайла Старицького в місті Гадячі. Заперечень немає. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти. Одноголосно дякую. Маяки.
Провулок Маяковського на провулок Павла Чубинського.
Перейменувати провулок Маяковського на провулок Павла Чубинського в місті Гадячі. Заперечень немає. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти. Одноголосно дякую.
Провулок Матросова на Михайла Вербицького.
Перейменувати провулок Матросова на провулок Михайла Вербицького в місті Гадячі. Заперечень немає. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти. Одноголосно дякую.
Провулок Павлова на провулок Юрія Немирича.
Перейменувати провулок Павлова на провулок Юрія Немирича в місті Гадячі. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти. Одноголосно дякую.
Провулок Панфілова на провулок Катерини Білокур.
Перейменувати провулок Панфілова на провулок Катерини Білокур в місті Гадячі. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти одноголосно. Дякую.
Провулок Тімірязєва на провулок Михайла Грушевського.
Перейменувати провулок Тімірязєва на провулок Михайла Грушевського в місті Гадячі. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти одноголосно. Дякую.
Провулок Чкалова на провулок Петра Одарченка.
Перейменувати провулок Чкалова на провулок Петра Одарченка в місті Гадячі. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти одноголосно. Дякую.
Провулок Банний один на провулок Перший Банний. Один.
Перейменувати провулок Банний один на провулок Перший Банний. Бо в нас там пишуть перший банний. Так буде одиничка банний у місті Гадячі. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти одноголосно. Дякую.
Банний другий на другий банний.
Перейменувати провулок Банний другий, другий банний Й, да, на другий банний в місті Гадячі.
Історична назва.
Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти одноголосно. Дякую.
Провулок Грунський перший на перший Грунський.
Так ви ж колись перейменовували, і був колись років шість назад перший на Грунське, а тепер наоборот.
Упорядковуємо прийнятий порядок присвоєння адрес, щоб не було.
Ні, я знаю, що був перший, перший Грунський. Тепер зробили Грунський перший, а тепер знову перший Грунський. Розумієте чи ні?
От так, так. Перейменувати провулок Грунський перший, е, перший Й Грунський на нормальний перший Грунський у місті Гадячі.
Кожні вісім років.
Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти одноголосно.
Їм вже треба щось
Дякую.
Щось треба.
Грунський другий на другий Грунський.
Перейменувати провулок Грунський другий на другий Грунський в місті Гадячі. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти одноголосно. Дякую.
Грунський третій на третій Грунський.
Грунський третій на третій Грунський в місті Гадячі. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти одноголосно. Читати.
Провулок Заводський на провулок Перший Заводський.
Е, Перейменувати провулок Заводський перший на перший Заводський в місті Гадячі. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти одноголосно. Дякую.
Провулок Заводський другий на провулок другий Заводський.
Перейменувати провулок Заводський другий на другий Заводський в місті Гадячі. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались Одноголосно дякую.
Восковощільний завод. Да, там три хати.
Провулок Польовий перший на перший польовий.
Перейменувати провулок Польовий перший на перший на провулок перший польовий в місті Гадячі. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти, одноголосно, дякую.
Провулок Польовий другий на другий польовий.
Перейменувати провулок Польовий другий на провулок другий польовий в місті Гадячі. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти, одноголосно, дякую.
Польовий третій на третій польовий.
Перейменувати провулок Польовий третій на третій польо... на провулок третій польовий в місті Гадячі. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти, одноголосно, дякую.
Вулиця Садова перша в селі Малі Будища на вулицю Перша Садова.
Перейменувати вулицю Садова перша на вулицю Перша Садова в селі Малі Будища. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти, одноголосно, дякую.
Вулиця Садова друга на вулицю Друга Садова.
Перейменувати вулицю Садова друга в селі Малі Будища на вулицю Друга Садова. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти, одноголосно, дякую.
Провулок Польовий перший в селі Величенківка на провулок Перший Польовий.
Перейменувати провулок Польовий перший в селі Білоченківка на провулок перший польовий. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти, одноголосно, дякую.
Провулок Польовий третій в селі Білоченківка, а другий.
Другий ще.
Польовий другий на другий польовий.
Перейменувати провулок Польовий другий в селі Білоченківка на провулок другий польовий. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити.
Польовий третій на провулок третій польовий.
Перейменувати провулок Польовий третій в селі Білоченківка на провулок третій польовий. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти, одноголосно, дякую.
Про затвердження переліку назв площ вулиць провулків у населених пунктах Біличенківського старостинського округу Гадяцької міської територіальної громади Миргородського району Полтавської області. По цьому старостаті всі вулиці перейменовані, упорядковані. Затверджуємо перелік нових назв вулиць.
Рішенням нашим. Не заперечуєте? Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти, одноголосно, дякую. І оце вже тепер ми не маємо права вносити зміни, так?
По Біличенківці?
Да? Раз це затвердили, да, по Білоченківці.
Ну, можемо, якщо ж буде якийсь закон, ще щось зміниться, то можемо.
О, буде закон ще.